Зменшення морозів в обласному гідрометеоцентрі прогнозують уже на початок лютого. Плюсові температури очікують не тільки на рівнинній частині, а й в гірській.
На рівнині температура може підніматися в день до 6-8 градусів вище нуля. В горах це температури, які можуть день сягати до 4-5 градусів.
Через різке підвищення температури на понад 10 градусів в області попереджають про відлигу. Водночас заспокоюють, можливість паводків незначна.
Ймовірність виникнення паводку є, але вона невисока в зв'язку з тим, що кількість опадів у вигляді дощу вона не є суттєвою, а сніг він має здатність утримувати вологу. Однозначно це буде на рівнинній території стояння води буде відбуватися на полях. Думаю, що ожеледиця, яка на сьогодні є, вона певною мірою зменшиться, особливо на рівнині.
З 2 лютого на Закарпатті можливі опади. Через прогнозоване налипання мокрого снігу гідрометеоцентр оголосив штормове попередження. Плюсові температури слід очікувати в перші 10 днів лютого і вдень, і вночі.